Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це нарешті новий випуск. Протягом двох місяців не виходили жодні випуски, і як я і обіцяв раніше, почнемо ми двадцять третій рік із пісень, які виходили у листопаді та у грудні двадцять другого року. Тож сьогодні у нас у випуску такі гурти, як Бульдозер, YAD, DNK RomaNa, OMANA, Farinhate та Гаражі. І ми починаємо. четвертого листопада гурт «Бульдозер» разом із вокалістом гурту «YAD» Богданом Сулановим представили трек під назвою «Херсон».
Тимчасово окупованих територій гауляйтерна мова, провадить мораторій. Я ж в шкільній формі з ленти жука, в ступор впадаю від цього дзвінка.
Херсону та мужнім херсонцям ми присвячуємо цей трек. Імперія загине, а Україна буде жити. Слава Україні, слава зе ес у, кажуть музиканти.
Раз за разом всі стрибаємо до гори, витісняємо то не вражої біди.
восьмого листопада гурт DNK RomaNa презентували трек під назвою «Мить».
Вийду на берег, вірші згадаю всіх тих поетів, яких немає.
Ця пісня присвячена дисиденту-правозахиснику, перекладачу, філологу, літературознавцю, борцю за вільну Україну та за рідну мову, незламному сину України Валерію Марченко. У двадцять другому році йому мало б виповнитися сімдесят п'ять років.
Вони на мене дивляться з неба і розуміють, що до потреби.
сімнадцятого листопада гурт «OMANA» презентували трек під назвою «Вовки».
Обійми мене, знаю те, що є, в нас іще засяє. Поцілуй мене, поки разом є, нам здаватись рано.
Це перезапис старої пісні Олексія Богомольного, яка приурочена спеціально до третьої частини коміксу «Троє проти зла». Скоро комікс має вийти з друку від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага.
А баба Галамага.
Обійми мене, знаю те, що є, в нас іще засяє. Поцілуй мене,
Поки разом є, нам здаватись рано.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте дане відео у себе в соцмережах, щоб воно набрало якомога більше переглядів. двадцять першого листопада гурт Farinhate презентували трек під назвою «Падаю вниз».
Я є, я не вірю вам, я застиг. Там, де гнів кипить і небо мовчить.
У ці непрості часи задача кожного з нас – міцно стояти на ногах, не здаватися, навіть коли здається, що земля втікає з-під ніг і ти відчуваєш, ніби падаєш вниз зі швидкістю світла, кажуть учасники гурту.
Я гнів, що пронизує вічність, я кара, що за вами прийшла. Я цей біль від себе дотиснув, згораю, згораю до
Та двадцять дев'ятого листопада гурт «Гаражі» представили трек під назвою «Ти так хотіла».
Ти так хотіла в Сан-Франциско, тому що то є місто диско, амбіції та юне тіло, ти танцювати так хотіла.
Раніше я розповідав про цей гурт і раджу перейти на їх канал та послухати інші їхні роботи. Посилання на усі пісні із сьогоднішнього випуску ви знайдете під цим відео.
Ти так хотіла в Сан-Франциско, тому що то є місто диско, амбіції та юне тіло, ти танцювати так хотіла. Ти
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, писати будь-який коментар та поширювати це відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Також не забувайте, що Збройні Сили України завжди потребують допомоги, тому донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Не забувайте підписуватись на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашим патроном. Це дозволить нам робити випуски частіше та кращої якості. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!